У тебе є група інвалідності?
Да.
Який там діагноз прописаний?
Да. ДЦП.
Як ти думаєш, чим ти зацікавила Артура і от цього нинішнього свого хлопчину, котрий тобі подарунки там купує все? Чим ти їх зацікавила? Що в тобі такого хорошого, що?
Я. Ну, блин, ну.
Добре, скажи, будь ласка, Артур був алкашиною, а де ти його знайшла під час війни? Ось так.
М.
От що ти хотіла би сказати українським мужчинам? От, напевно, ти ж знаєш, ти ж трошки знаєш мужчин, все-таки у тебе стосунки там не один раз, не один день. Що ти хотіла би сказати українським мужчинам?
Мальчики, никогда не.